Як поводитись у складних ситуаціях, школярі знають, але розповісти, що саме необхідно робити, так і не змогли.
Вызвать скорую помощь или еще что-то.
Делать все, как ты считаешь нужным, придерживаться всех правил.
Довіряти життя в складних ситуаціях краще спеціалістам, вважають рятувальники, проте розповідають основні правила, які допоможуть вижити.
Конечно, нужно сосредоточиться и прежде всего подумать, не паниковать, вспомнить, может быть, в жизни когда-то встречался с такой ситуацией или по телевизору видел. Обязательно придет какое-то решение.
Маньяк, допустим, нападающий мужчина, ударить его по возможности в паховую зону и постараться покинуть место происшествия как можно быстрее. Ну, потому что как бы самый лучший бой – это бой, который не состоялся. Ну, мужчина также само может оглушить или ослепить соперника ударом его либо в кадык, либо в глаза, либо по ушам, чтобы он потерял равновесие.
Для пошуку людей, які загубились, наприклад, в лісі, рятувальники використовують собак. Чи змалечку відбирають найдобріших тварин, потім 2 роки тренувань. Лише після спеціальної підготовки другові людини довіряють справжні завдання.
Их задача найти и облаять этого человека, пока сказать мне или другому проводнику, что он нашел этого человека.
Один із небезпечних випадків – пожежа. Коли людина сама не може вибратись із багатоповерхівки, що палає, пожежні спускаються разом із потерпілим. Щоб здолати висоту, рятувальнику потрібна сміливість, міцні мотузки та інше.
Используя специальное снаряжение, веревка спасательная вправляется, допустим, в данный момент в лесенку, и он спускается без рук, то есть держит ребенка на руках.
Окрім справжніх навчань, дітям дозволили погратись. Вони наввипередки змагались, хто швидше одягне та зніме протигаз. Інші одягали костюми рятувальників та користувались металошукачем, з яким працюють справжні сапери. Після такої практики, сподіваються організатори, в надзвичайних ситуаціях дитина уже не розгубиться. Ірина Баришевська, Вадим Селезньов, Вісті.